У Прилуках знову здіймають інформаційний шум. Цього разу навколо подачі тепла до обласного будинку дитини «Надія».
Сьогодні у соціальних мережах від усім відомого блогера знову звучить неправдива заява. Начебто міська рада не надає тепла обласному будинку дитині «Надія». Тому сьогодні мною як головою земельної комісії було зібране термінове засідання земельної комісії. На засіданні розглянули одне єдине питання – це звернення приватної фірми щодо прокладання теплотраси до будинку «Надії». Сьогодні незрозуміло, чому була необхідність збиратися, бо жодного документа, дозволу чи проекту підприємець не представив, окрім своєї заяви. Тому комісією було прийнято, на мою думку, єдине правильне рішення – відкласти розгляд, доки бізнесмен не оформить всі документи, адже сьогодні у нього, крім звернення, більше нічого немає.
У Прилуках є підприємство, яке відповідає за подачу тепла до квартир прилучан і закладів бюджетної сфери. Це школи, дитсадки і в тому числі обласний будинок дитини «Надія». Андрій Гавриш, керівник організації, також долучився до засідання комісії.
Мене сьогодні, як директора комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання», запросили на земельну комісію. Розглядалось питання опалення приміщення будинку «Надія». Я хочу повідомити, тому що в соцмережах звучали такі фрази, що не надається опалення і спекулюється тим, що діти не отримують опалення від нашого підприємства. Я хочу сказати, що підприємство надавало послуги з теплопостачання будинку «Надії» і продовжує надавати. Підприємство має котли, і резервні, і робочі, які можуть забезпечити у разі виходу з ладу якогось котла. Має насосне обладнання. Котельня ця має генератор. Також біля котельні зараз встановлена котельня, вона не підключена, але може підключитися в будь-який час, яка працює на альтернативному паливі. Тобто, під, кажу, що підприємство може надавати послугу і надає послугу теплопостачання будинку «Надія».
Андрій Гавриш підсумовує, нема чого спекулювати на дітях та вводити в оману містян, адже тепло як надавалося, так і надається. А приватна фірма забезпечує теплом з власної котельні, яка, до речі, за документами є резервною, тільки один вищий навчальний заклад міста.
Коли збудувалася котельня біля педколеджу, проект називався «Реконструкція систем опалення педагогічного фахового коледжу з встановленням резервного твердопаливної котельні потужністю один і п'ять мегаватта. Тобто жодного слова про те, що вони планують там опалювати «Надію», не було. Ми це узнали з листа, з якою Марконі Плюс звернувся до міської ради.
Підприємство до відома не ставили, керівництво як педколеджу, так і будинку дитини не зверталося.
До нашого підприємства не зверталися не будинок «Надія», що вони відмовляються від, від наших послуг, не педагогічний коледж не розірвав з нами договор на постачання, тому що я розумію, що е, ці, ця система, яка вони планували зробити реконструкцію, хоча це будівництво, І вона планувала те, що тільки буде опалюватись педколедж. Але це знову на, на конкуренції, тобто повинна проводитися тендерна процедура. Тому що тут вбачаю те, що Марконі Плюс, вони, прикриваючись постановою тринадцять двадцять, яка дозволяє будівництво, а потім оформлення документів, вони збільшили потужність, тому що потужність потрібна менше для опалення педколеджу, а вони взяли її більшу, щоб попасти в цю постанову. І ми жодних документів на комісії я не побачив, що це котельня блочно-модульна, якщо вони ссилаються, що це котельня блочно-модульна. Тому що якщо це не блочно-модульна котельня, то взагалі ця котельня збудована незаконно і ну, її, ну, вона повинна пройти зразу проєктна документація, потім погодження, якщо не по цій постанові, а потім введення в експлуатацію. Тобто вони її ввели в експлуатацію, але це їм все одно вони повинні всі документи погодити.
Крім цього, доки приватна резервна котельня опалює педколедж, комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» офіційно залишається основним надавачем послуги, зазначає Андрій Гавриш.
Я так зрозумів із документів, які до нас звертались Марконі Плюс, тобто що ми вважаємося основним надавачем послугом, тому що в них же проект, ще раз повторюсь, називається будівництво резервної котельні. І тільки для педколеджа. Тому що якщо вони збираються будувати Надії, це повинні інші бути документи, які враховують, що це будуть прокладатись мережі, які вони хочуть погодити у міській раді. Тобто це перелік документів. І навіть якщо вони на постанову тридцять двадцять ссилаються Кабінету міністрів, ця постанова була, з'явилась чому? Тому що були пошкоджені багато критична інфраструктура, і для того, щоб її відновити, щоб цей шлях був коротший і не було ніяких перепонів, вона дозволяла її будувати паралельно з оформленням документів. Але в нас не було не пошкоджено нічого, і це об'єкти такі, вони привабливі як для нашого підприємства, так і для підприємства Марконі Плюс. Тому вони саме тому я вбачаю те, що була завищена потужність при реконструкції, і те, що ну, потім вже з'явилися листи від будинку Надія, що треба їх підключити. Тобто веду до того, що повинні всі, все повинно виконуватися згідно чинного законодавства. А саме, якщо це не, не та котельня, не блочно-модульна, повинні були документи, а потім будуватися, а не побудуватися, потім створювати проблеми для всіх, тобто якось їх там думати, як його узаконити.
Якщо одне підприємство працює за законом, то й інше повинне дотримуватися правил, говорить Андрій Гавриш. Тож і не розуміє, як без необхідних документів бізнесмен звертався до земельної комісії.
Ті роботи, які виконуються чи нашим підприємством, чи приватним підприємством, вони повинні бути в рамках закону. Тобто не може хтось прийти і будувати, що він захотів, по листу любого, ну, навіть керівника, який звертається, будуйте мені там котельню чи, чи щось. Все повинно бути В закон, ну, в цих рамках закону. Тобто, якщо навіть ця постанова, яку вони ссилаються, що я, хоча я не впевнений, що вони до неї підпадають, тому що документів знову ніхто не не побачив. Вони її збудували і думали, що все так пройде. Якщо буд-, треба робити землю, повинен бути пакет документів. Він іде по порядку, який визначаються нормативні документи, а саме пройти, щоб бачили, які там мережі проходять. Можливо, там неможливо взагалі побудуватися.
І поки приватник так і не подав повний пакет документів, комунальне підприємство продовжує забезпечувати тепло у штатному режимі, каже директор організації.
Іде спекуляція, тому що згадується, що дітки маленькі, вони і що там немає опалення. Підприємство надає послугу з теплопостачання цьому, цьому будинку. Ще раз повторююся, всіми нормативними документами, Д Б Нами, які вимагають для того, що там діти перебувають цілодобово. Тобто у нас є котли, які основні, котли, які резервні, у нас є насосне обладнання, у нас є генератор, і навіть ми туди привезли котельню, яка не підключена, але її можна швидко підключитися на альтернативі. Далі туди ми проводимо резервну лінію живлення, та, що дає можливість живити цей об'єкт, тому що так вимагають ці нормативні документи, тому що там повинна бути надійність. І також у нас туди заплановано встановлення взагалі нової котельні на мазуті, яка буде працювати. Ми її плануємо в цьому році навіть встановити. Тільки ми її отримаємо, будемо встановлювати на тому об'єкті. Та, що зараз там стоїть, вона стоїть на випадок, не дай Бог, буде десь, ну, не буде газу, скажімо так, тому що електроенергію ми забезпечимо, то що у нас є на цьому об'єкті генератори. А якщо не буде газу, то ми то будемо застосовувати альтернативу, тобто будемо працювати на дизельному паливі. Паливо у нас теж є, все це провірено і все це працює.
Андрій Гавриш зупиняється і на питанні ціни тепла.
Знову ж таки, в соціальних мережах спекулюється тим, що теплова енергія дешевша у приватного підприємства на тридцять відсотків. Дійсно, в них на десять відсотків дешевша теплова енергія, але не тому, що вони там її зробили дешевше, це вимагають нормативні документи. А саме, якщо це альтернатива, тому вона должна бути дешевша на десять відсотків від середньозваженого тарифу на теплову енергію. Тобто вони зобов'язані його на десять відсотків дешевше робити, тому що вони альтернативні. І якщо ми будемо застосовувати свою котельню, яку встановимо, ну не дай Бог, будемо нею опалювати, у нас теж буде тариф на десять відсотків дешевший. Тому спекулювати, що це тридцять відсотків, це не тридцять відсотків, це П Д В, вони не платять П Д В. Підприємство наше сплачує в місто Прилуки всі податки, і П Д В ми платимо майже мільйон. Ми сплачуємо П Д Ф О, ми, а це ФОП. ФОП ще зареєстрований, я так зрозумів, у Вічній. Тобто, щоб цим не спекулювали ціною, вартість теплової енергії, яка виробляється альтернативою, повинна бути на десять відсотків дешевше від середньозваженого тарифу на теплову енергію. Все, крапка.
Висновок єдиний, зазначає очільник теплогенеруючої організації. Перш ніж доносити інформацію до населення, потрібно перевіряти факти, інакше це звичайна спекуляція.